З Різдвом маленького дитятка Ісусика весь світ земний вітаю, і наших дорогих захисників, і волонтерів, які оберігають рідну землю, і всіх людей, і своїх слухачів з Різдвом Христовим поздоровляю. Я вам, дорогенькі, від щирого серця бажаю міцного здоров'я, кращої долі, спокою і світлого неба, і миру в нашому рідному українському краю, щоб Різдво нам радість принесло і прогнало з нашого краю все вороже зло. А ми будемо щасливо, спокійно жити на землі у своєму милому краю. Христос народився, славім Його! Зимонько зима, ти нам свята привела і народила, немовля, взимку наша матінка земля. А вдень наше любе віконечко засвітило нам різдвяне ясне сонечко, а увечір засвітив місяць і звізда, бо вже йде до нас коляда. А ти, зірко, зіронько, колядко, над вертепом засвітило маленькому немовлятко, а з неба янголята прилітають, Божого Сина прославляють. А пастушки за звіздою до вертепу поспішають, з Різдвом Ісусика маленького дитятко, пречисту Марію величають. Перед Божим Сином на колінця поклякали, молились і свої голівки склонили, на прославу Богу колядко заколядували. І звучить земля, і хор на небі співає, Сина Божого прославляє. А ти, мій Ісусику, маленький, спи, на ручках матінці свої рідненькі голівку склони, і рученятка зложи, і оченятка замружи, бо ти, миле моє, серденько, спи. А я твоя мати буду тебе на ручках колисати і до свого серденька пригортати. Спи, мій дорогенький синочку, спи, а я своїми колядками і піснями буду тобі співати і прославляти тебе, мій дорогенький синочку, на весь світ земний. Бо нині святий вечір час єднає різдвяний святий вечір нас. Возвеселімся хоч нині, бо народилось маленьке дитятко Ісусик у вертепі, місті Вифлеємі на сіні. Христос народився, славім Його навіки вічні. Найсвятіше серце Ісуса, хай настане царство Твоє, хай буде воля Твоя на землі, як і на небі.